Вітаю на каналі LOGKA! Сьогодні ми приготуємо буженину, яка соковита та просто тане у роті. Який секрет? Правильний маринад і проста техніка запікання. Дивіться уважно, бо ви точно захочете це приготувати. Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку. Те, що нам потрібно, це шматок якісного м'яса, спеції та трохи терпіння, але результат вартий того. Цей маринад – головний секрет соковитості. Гірчиця розм'якшує м'ясо, а спеції додають аромату.
Дайте м'ясу відпочити мінімум 3 години, а краще на ніч. Чим довше, тим ніжніше. Кладемо в каструлю та заливаємо до половини водою. Це зробить буженину максимально соковитою. Запікаємо при 180 градусах 60 хвилин. Ідеальна температура для м'якого та ніжного результату. Останні 10 хвилин запікайте без кришки для хрусткої скоринки.
А тепер головний момент. Дивіться, яка ніжна текстура. Ніякої сухості, тільки смак. Ви тільки погляньте, ароматна, ніжна, 100% натуральна. Наша буженина готова. Дякую, що додивились відео до кінця. Вам сподобався цей рецепт? Тоді ставте лайк і пишіть в коментарях, що ще приготувати смачного до Великодня.